Життя не дає нам жодних гарантій, воно дає нам можливість. Не захоплюйтесь планами на майбутнє, у майбутнього на вас свої плани. А з віком змінюється багато чого. Змінюється думка, бажання, погляди, міняємося і ми самі. Навчись бути вдячним за те, що маєш, і тоді отримаєш те, чого не вистачає. Трагедія життя полягає в тому, що ми старіємо занадто рано, а мудріємо занадто пізно. Як би ти не довіряв людям, залишай свої таємниці при собі. Іноді вистачає миті, щоб забути життя, а іноді не вистачає життя, щоб забути мить. Тільки переживши великі втрати, починаєш розуміти, наскільки мало речей заслуговують на увагу. Людям не завжди потрібні поради, іноді їм потрібна рука, яка підтримає, вухо, яке вислухає, і серце, яке зрозуміє. Коли ви піднімаєтесь, друзі дізнаються, хто ви. Коли ви падаєте, ви дізнаєтесь, хто друзі. Чи багато людині потрібно для щастя? Ні, іноді достатньо, щоб було чисте й мирне небо.